Христос народився, славімо Христа! Ви дивитесь телевізійну християнську програму «Мир вам», і ми говоримо про дуже важливі речі. Залишайтеся з нами, і якщо у вас виникнуть запитання чи побажання, будь ласка, телефонуйте на номер. Запишіть його, будь ласка, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Або інший номер нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. І я зараз представляю нашого гостя. Дорогі наші глядачі, на студії Бондар Віталій, Київська область. Він проповідник Слова Господнього, працює в Києві лікарем-травматологом. А в нашій студії не тому, що там він лікар, так, а тому, що він Божий служитель. І наша тема – безумовна Божа любов. Вітаю, Віталій, так? Ну, тут так якось мусиш сказати, два слова дуже схожі.
Вітаю. Так, вітаю вас.
Ми говоримо про безумовну Божу любов. Давай вияснимо, яка ж така тоді є умовна любов. Ну це не Божа любов, так? Це людська.
Так, справді умовна, можна ще сказати, людська, тому що люди, вони схильні до того, щоб через якісь обставини, умови спілкуватися з тим чи з іншим. Так? Наприклад, по своїй професії, там, чи по своїм поглядам, чи, можливо, переконанням, або фінансовим можливостям. Так? Я буду з тим спілкуватися, з тим дружити, а ось того буду обходити, або мені з ним не цікаво. І є таке, і ми спостерігаємо, що,
Тобто, якщо люди когось люблять, то вони люблять за щось.
можливо, да, з якоюсь користю або з якимось інтересом. І Це може просто...
Я допомагаю е, своїм дітям і там, чи онукам, тому щоб вони мені потім поможуть, коли я буду такий на схилку літ, дадуть мені лід, дадуть мені води, так, попити там.
Ну, так, можливо, це як умова або як обов'язок. Це ось так можна сказати.
Чи хтось любить когось просто за гарні очі. Так, гарні очі там жінки, він любить її, а постаріється, вже хто його знає, як там буде.
Так. Буває таке, так.
І люди чи дружать, чи, чи люблять один одного, вони так за щось, так, я, я тобі, ти мені і так далі. А в чому суть безумовної Божої любові?
Якщо ми звертаємось до Біблії, то ми бачимо, що Бог, Він любить без умов. Він любить своє творіння без умов. І я хочу зачитати Євангеліє від Луки, п'ятнадцятий розділ. І перший вірш, коли Ісус Христос зустрічався з одними людьми, а інші люди його за це дорікали. Наближались до нього, до Ісуса, всі митники і грішники, щоб послухати Його. Фарисеї ж та книжники нарікали і казали: приймає Він грішників та з ними їсть. Я розумію, що Ісус Христос зустрівся з такими людьми, які були в суспільстві неприємними. Митарі, можливо, порушили закони, порядки, їх не любили. Була категорія таких грішних людей. Ось і інші люди, які вивчали Божі заповіді, які виконували Божі заповіді, ось ці фарисеї, книжники, вони, побачивши Ісуса, як Він спілкується з іншими людьми, з цими грішниками, вони почали його нарікати. І я бачу, що Ісус, Він не вибрав по якійсь умові одних, або зцілив когось іншого по ін-, другій умові, або говорив там з посадовими людьми через якісь свої переконання, але я бачу, що Він спілкувався з багатьма людьми, з різними людьми, з різними прошарками людей. І я бачу, що для нього це не було проблемою, і він не робив ніякої умови.
Угу. Як це, ну, проявлялося на практиці, можливо, детальніше, так? Оця е, е, Божа любов е, Ісуса Христа. Але я ще хотів зачитати таке місце, та, Римлянам п'ять вісім, це дуже, дуже важливо. Тому що е, хтось думає, ну, мене Бог любить, тому що я багато жертвую на церкву. Або мене Бог любить, тому що я Божий служитель. Чи веду передачу «Мир вам», тому мене Бог любить.
Або Бог любить Україну, кажуть.
Е, та, е, бо вона Україна.
Бог любить нас.
Та. Але чому, так?
Чому?
Е, е, в чому суть цієї Божої любові? І тут Римлянам п'ять вісім написано: а Бог доводив свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками.
Тобто, е, нас не було за що любити, іншими словами.
Угу.
Не було якоїсь умови, що нас можна було полюбити. І Бог нас любить, тому що ми е, там праведні, чи ми щось заслужили. Абсолютно ні. Ми не маємо перед Богом ніяких заслуг.
Немає. І неважливо, білий халат лікаря чи не білий, чи працює людина, чи відпочиває, так?
Е, а е, Бог любить, тому що ми Боже творіння нас, так?
Боже творіння, так.
І як Христос проявляв цю Божу любов?
Е, Він проявив цю Божу любов тим, що Він помер на хресті. Розумієте, можна любити когось, комусь допомогти, робити добрі справи, так? І бути доброю людиною. І всі будуть знати про цю добру людину, да? Але якщо дивитися зі сторони вічності, вічного погляду, Біблія нам розкриває, що є два місця перебування душ людських – Царство Боже і пекло.
Угу. Угу.
Ось, і для тих людей, які прийняли Ісуса Христа в своє серце, для них Бог готує місце в Царстві Божому. А які нехтували Ісусом Христом, які Його не прийняли, але робили добрі справи, були хорошими людьми, вони своїми ділами, Біблія говорить, не можуть заслужити і попасти в Царство Боже.
Я чув, хтось висловлював таку думку, що в світі є е, дві релігії тільки. Одна – це релігія діл, що люди самотужки намагаються заслужити Божу милість, Божу ласку і спасіння через свої діла. Тобто вони щось стараються зробити так, що від них вимагає їхня релігія.
Угу.
Вони думають, що це Бог там, чи божество вимагає, чи боги, там, як в кого, які релігії.
Угу.
Так?
Так, так, так.
Вони вимагають там чимось пожертвувати, так? Чи, чи кудись поїхати, здійснити такий акт поклоніння, чи щось, е, щось таке зробити надзвичайне, чи просто робити добрі справи.
Угу.
Я добра людина, багато говорить, я людям допомагаю, і мене Бог не скарає. І поміж то все добро, я ще й можу зло зробити, але ми, я думаю, що як Бог буде зважувати добрі діла, так люди собі думають, то діла добрі вони переважать. В цілому, думають, я люди про себе такої, ну, високої думки. А, але Бог каже, що всі згрішили, всі позбавлені Божої слави. Це от одна релігія, так?
Угу.
А друга, і, в принципі, ми умовно кажемо, що це є релігія.
Угу.
Це е, Божа благодать. Бог спасає по своїй милості нас. Ми не можемо себе порятувати. Тільки по Божій милості нас Бог рятує від наших гріхів, і якраз у цьому проявляється Божа любов, що Бог віддав свого Сина на смерть замість нас, щоб ми мали вічне життя.
Замість нас.
Він покарав Сина, але не карає нас, якщо ми повіримо, покаємося в своїх гріхах і будемо е, жити по Біблії.
Так.
Ось ця різниця тоді.
Так, так, так. І ось тут цікаво, що коли він зустрічався з цими людьми, які були відкинуті в цьому світі, які фарисеями були не признані, і фарисеї, можливо, казали, вони ніколи не попадуть в Царство Боже, тільки ми, які виконуємо Божі постанови, то він їм розповідає ось таку притчу, коли один чоловік мав сто овець, і одна загубилася, він іде її, шукає, любить, знаходить, вертається, радіє і каже в сьомому вірші п'ятнадцятого розділу Івана від Луки, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за дев'ятдесятьох дев'ятьох праведників, що не потребують покаяння.
Угу.
Тобто Христос нам доводить свою любов, що всі згрішили, і Він хоче спасти грішника. Він прийшов для того, щоб спасти грішника. І ми всі грішники. Немає праведного ні одного, так? І Він доводить свою любов, що Він прийшов, щоб спасти людину, яка є грішна. Да? А люди кажуть, що ми не грішники, да? Виконуємо заповіді, робимо добро. Головне робити добро, кажуть, але в той же час, можливо, і не хочуть допомогти комусь. Або навпаки кажуть, треба допомагати всім. І так, можливо, Бог десь нам зарахує і прийме нас в свої оселі.
Ну, багато людей, скажімо, навіть люди, які не є християнами, вони роблять добро, але ми не знаємо мотив цього. Так? Люди просто роблять добро, тому що, е, ну, щоб їх похвалили. От ти добрий чоловік, так?
Угу.
Або щоб, ну, задовольнити якісь свої емоції, так? Він, він от зробив добро, йому приємно, так?
Угу.
Він просто зробив добро.
Угу.
Або, можливо, я тобі зроблю добро, щоб ти мені потім зробив добро, так?
Так.
Прийде час, коли, ну, з тобою треба нормальні стосунки, тому що ти лікар, так, хто я знає, буває впаду, не дай Бог, і, і треба, ну, дружити з тобою, так?
Mm. Так, так.
Хоч ти там в Києві живеш і лікуєш. Е, то в, в, в Бога, не, в Бога немає цієї умовної любові, в нього безумовна любов. От ти читав там про е, те, що залишив пастух дев'яносто дев'ять овець і йде одну, одну рятувати.
Одну.
Для Бога важлива навіть та одна людина, одна овечка, яка заблудилася, вона має цінність в його очах.
Так.
Він цим, цим показує, що хто би ти не був, лікар чи безхатченко, вчитель чи сантехнік, чи багатий чи бідний, хто би ти не був, чим би ти не займався, чоловік чи жінка, хлопець чи дівчина, старий і молодий, ти цінний в Божих очах, тому що Господь тебе створив.
Так.
І е, твоя найбільша цінність – це є ти сам, твоя особистість. Бог е, не хоче тебе відправити в пекло, так, через твої гріхи, а Бог хоче тебе порятувати.
Так.
Тому і е, Він тебе любить. Не за щось, тому що ми не варті нічого. А просто ти любиш, тому що Він твоя, він, він, тому що я і ти, ми, ми, ми Боже творіння. Бог не хоче, щоб його творіння мучилося е, у пеклі, вічність. Але ми заражені цією бацилою чи е, цього гріха, так? Чи заражені цією радіацією гріха.
Так.
І нас потрібно з цього порятувати. Ми, ми безнадійно хворі.
Да. І тому то ось, ось ця історія каже, що фарисеї вони відрізняють, роблять умову між собою і митниками, між одними людьми і іншими. А Христос їм розповідає ось цю притчу і каже, що Бог не розрізняє людину, людей між собою. Да? Він без умов любить, і заради навіть однієї людини він готовий би був прийти. І він заради людини прийшов в цей світ, щоб спасти. І він цими своїми справами довів, показав, наскільки він нас любить.
Ну, найбільше, найбільше прояв Божої любові – це Голгофа, це смерть на хресті.
Без умов. Так.
Найбільше. Але, скажімо, до Голгофи. Христос спілкувався з різними людьми. Так? Він, е, самарянка, жінка, євреї з самарянами не спілкувалися, а він спілкувався.
Так. Не спілкувалися.
І жінка з поганою репутацією. І там взагалі було повно людей, які були з поганими е, репутаціями, так? Що фарисеї не хотіли з ними спілкуватися. Ми, ми читали, так, ми це місце, що наближались до нього всі митники і грішники, щоб послухати його.
Так.
Грішники наближалися, а фарисеї і книжники нарікали і казали, приймає він грішників, та з ними він їсть.
До нього.
А вони віддалялися. Ці релігійні люди віддалялися, тому що вони надіялися, що вони своїми ділами, своєю праведністю вони спасуться, але наша праведність як одежа повалена, так?
Так.
А ми маємо отримати цю праведність від Христа.
Так.
Як ця, безумовно, Божа любов стосується особисто кожного з нас?
Ну, коли я роздумую над цим і читаю ці місця, то я по-іншому дивлюсь на свого ближнього, який біля мене, який поруч, так, на людей. Деколи ми можемо не порозумітися один з одним, так, і обходити вже дорогою іншою, якщо в нас є якийсь конфлікт чи непорозуміння, так, не дзвонити, не спілкуватися.
Угу.
Але коли ми бачимо, що і за мене, і за нього помер Христос, і мене його любить Бог, то я з вічного погляду дивлюсь, Бог любить і його, і мене, хто я такий, щоби ось цей невеличкий якийсь конфлікт чи непорозуміння між мною і іншою людиною, або він впливав на Божу любов, яка безумовна. Я роблю умови, да? А Бог не дає ніяких умов. І тому практично я бачу, що коли ми пізнали Бога, то ми любимо наших близьких. Ми не розрізняємо вже одних кращих, одних гірших, одних нам корисніших для нас, а інших не корисніших. І тому, коли ми пізнали Бога, коли ми Ісуса Христа в своє серце запросили, для нас тепер людина – це Боже творіння, яку також Потрібно любити як самого себе.
Ну, ти лікар, тобі доводилось, що, ну, так якби, ну, я знаю так, що говорю про лікарів, це не про тебе, так?
Так. <laughs>
Що, наприклад, кажуть, а приходиш до лікарів, а вони не дивляться на тебе як на людину, так?
Бувало, бувало так.
А дивляться на твій гаманець, там щось, от воно там є щось чи немає. І, відповідно, гаманця до тебе ставляться. Є гаманець, прекрасне ставлення, лікування, ліки, нема гаманця, до побачення.
Ну, це така проблема і суспільства загальна.
Це, ну, суспільство, так. Ну, я кинув камінь в медичний город, так?
Так, так, так.
Але ти лікар, так, я по твоїй присутності це говорю.
Але і особиста, і суспільна. Але бувало так в практиці, що коли поступає в лікарню людина така соціально незахищена і не дуже приємно від неї пахне, то і потріб...
Вже не, не пахне, так?
да.
Там зовсім не пахне.
І потрібно підійти і поговорити, обстежити, а добре, якщо з людиною привітатися і подати їй руку. І не завжди це приходилось, так думаєш, але ж хто я? Я лікар, я мушу йти, да, це моя робота. А з другої сторони, дитя Боже, да? І це ж творіння Боже, потрібно спілкуватися, говорити, допомагати. Ось.
Казала одна християнка, в кожному бачити Ісуса Христа.
Так, так. І коли ми розуміємо, хто такий Бог, що Він зробив для нас, то нам тоді набагато легше
І, мабуть, кожен з нас має зрозуміти, що е, Бог любить мене, Він не любить моїх гріхів, може, стилю мого життя, а Він любить мене просто так, без умов всяких.
зрозуміти. Так. Безумовно.
Е, і також Він любить і інших людей.
Так.
І я повинен любити інших людей.
Так.
Я ніхто більший, не нижчий, так? Є в когось оцінка самозавищена, він думає, що він там центр Всесвіту, насправді не так. Або є люди, які думають, що він ніхто, є, в нього нещасне життя, і ніхто йому не везе, ніхто його не любить. Якщо навіть когось е- ніхто не любить, немає, ну є такі люди, вони вважають, ну, ніхто мене не любить. Бог любить вас, так можна сказати, Бог любить вас.
Бог любить вас. Бог любить вас.
Так, але Бог хоче також вашого покаяння і щоб ви любили Бога, так? Любили ближнього свого.
Так.
І Бог є любов. От, все, от християнство в цьому заключається, так? В цьому суть християнства. Любов. Любов до ближнього, безумовно, просто так.
Безумовно.
Та, ну, ми намагалися е, сказати, розкрити так, те, що ми могли сказати. Е, твої побажання нашим глядачам.
Я хотів би побажати нашим глядачам, щоб вони відчули, зрозуміли цю Божу любов, яка дасть їм спасіння, життя вічне і радість сьогодні і в майбутньому.
Дякую, Віталій, за те, що ми могли разом з тобою пороздумувати над важливими речами. Так?
Так.
Можливо, хтось не зрозумів щось, можливо, ми щось неясно висловились, то читайте Біблію, так можна сказати, щоб читали Біблію, дізнаєтесь більше, краще, ніж ми, і, і можете з іншим поділитися краще, ніж ми це зробили.
Так.
Так, ми, що ми могли, те і зробили.
Так.
Е, дякую, хай Бог благословить е, Київську область, Івано-Франківську область і всю нашу Україну, щоб всюди був мир і спокій, щоб люди всі зрозуміли, що Бог їх любить, і ми е, хочемо любити інших людей.
Так.
Дякую. Шановні добродії, ми завершуємо нашу передачу і хочу нагадати вам Слово Боже, яке ми читали вже в цій передачі. Послання апостола Павла до Римлян, п'ятий розділ, восьмий вірш. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Можливо, ви думаєте, що вас Господь любить за щось, за ваші добрі діла, якісь, можливо, духовні подвиги, чи тому, що ви належите до тієї чи іншої конфесії, чи несете те чи інше служіння. Але ми, кожен з нас маємо зрозуміти, що ми є грішні люди, і ніяких заслуг перед Богом ми не маємо. Нам потрібно кожному з нас повірити і покаятися у своїх гріхах, знаючи, що Бог любить нас. Він не хоче, щоб ми грішили, а хоче, щоб ми жили чисто і праведно. І Христос, люблячи нас, довів свою любов до нас тим, що помер замість нас, коли ми ще були грішниками, так говорить Слово Господнє. Нехай Господь вас рясно і щедро благословить. Якщо у вас виникли запитання чи побажання, будь ласка, телефонуйте на номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Ще раз, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один або нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять, нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. Дякую вам за увагу. Хай Господь буде з вами. Христос народився. Славімо Христа!